Гей, всім привіт! І сьогодні я хочу е, зробити обзор на магнітик на холодильник Джелі Бон! Цей магнітик е, мені подарували в лабораторії Сіново, коли е, за сміливість, коли в мене брали дуже багато крові. Е, спереді він, е, кожному давали однаковий магнітик. Спереді він такого синього кольору. Тут намальований монстр, монстрик з трьома оками і шістьма лапками. І, напис... і трьома такими антенками на голові начебто. Він висовує язик і три очка дивляться кудись в інший бік. Якщо поставити ось так, то начебто вони дивляться до вас. І тут є напис, що цього монстрика звати Джелі Бон. І тут є така начебто сіра печатка, на якій написано «Медична лабораторія Сіново». Є сайт цієї лабораторії і їхній девіз, тобто бактерії під контролем. Він звучить як бактерії під контролем. Спереді він гладкий, тільки ось ця печатка, вона має рельєфи. Ззаду він чорний, і я цілий час люблю його ось тако, ось тако, ось тако, ось тако, ось тако гладити. І цей магнітик легко приліпається. Наприклад, він на плитку не приліпається, на дерево теж. І зараз вам покажу, куди він приліпається. І куди він приліпається? Ось це на газову плиту. Якщо вам сподобався магнітик Джелі Бон, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па!